Попри морозну зимову пору на ринку «Вернісаж» торгівля йде повним ходом. Хтось продає вишиванки, хтось картини, а хтось власноруч виготовлені сувеніри. Продавці, які здебільшого і є авторами свого товару, розмовам про чергове переселення уже не дивуються. Кажуть, за 17 років, відколи діє ринок, це вже не перший раз. Втім, вони завжди відстоювали своє місце під сонцем, боронитимуть «Вернісаж» і цього року.
В кожній країні є Вернісаж, знаходиться в центрі міста. І люди знають, які приїжджають, які їдуть відпочивати, заїжджають і хочуть кожен привезти якийсь сувенір, показати подаруночок, які вироби роблять у Львові народні майстри. Ну а нам не дають працювати, нас просто звідси хочуть вижити.
Ні, напевно, це навіть не то, що нам не підходить. В першу чергу ми працюємо не для себе, ми працюємо для людей. Люди ж сюди ходять, люди красуються, любуються нашими виробами. Напевно, все-таки бастувати будемо, будемо просити, будемо пояснювати, <laughs> які ще методи можливі, всіма можливими методами.
Натомість чиновники запевняють, ринок стихійний і йому не місце у самісінькому центрі Львова. Кажуть, площа біля театру має бути пішохідною зоною, а для народних умільців уже підібрали інший варіант.
Це є громадська площа, і там має бути площа, яка буде пішохідною, доступною для львів'ян. Там не може бути ніякого будівництва, тому що, що говорили підприємці, ну, запускали які, що цю площу забирають цю площу, тому що її хочуть там забудувати. Ходили якісь історії про готель та підземний паркінг. Ну, було до євро, та, що десь такі розглядалися, але там полта тече збоку, там, ну, на цьому зупинилися, там ніхто нічого не робив.
А це схили на розі вулиць Кривоноса-Замковій. Їх взамін вернісажу чиновники пропонують для торгівців. Мовляв, тут і до центру близько, і автобуси з туристами неподалік зупиняються. Торг мав би бути добрий. Втім, член депутатської комісії землекористування Володимир Гірняк лише розводить руками.
Там, по-перше, зелені насадження, там дерева. І я маю глибоку сумнів, що там взагалі можна розмістити ринок саме в цьому місці. То їм треба або в сервітутне користування надати земельну ділянку, або якось інше. Якщо навіть кудись переносити ринок, то це повинно бути з погодженням цих працівників, і це має бути хороше місце. І третя річ, ми зразу маємо спрогнозувати, якщо теоретично переносити цей ринок, що має бути на цій площі. От, скажімо, пропозиція Заньковецького театру, там має бути пам'ятник Марії Заньковецької, наприклад.
Тим часом чиновники запевняють, шукатимуть компромісний варіант, а тим часом готуватимуть документи на землю. Для цього їм знадобиться щонайменше рік. Олександра Стасишин, Олег Возний, НТА Новини.